Допомога громаді. В Івано-Франківську відбулося нагородження переможців міського конкурсу програм розвитку місцевого самоврядування. Їх левова частка, а це три десятки, традиційно належать ОСББ та будинковим комітетам. Третій рік поспіль за ініціативи місцевих депутатів активні мешканці мають змогу за підтримки бюджетних коштів реалізувати проекти, що спрямовані на розв'язання актуальних проблем: заміна комунікацій чи вікон у під'їздах, ремонт підвальних приміщень та приведення до ладу прибудинкових територій. Ще 16 переможних заявок, що стосуються культурного та освітнього розвитку міста від представників громадських організацій.
Будинок був доведений до краю. Рішили, що так ми зробити самі самотужки нічого не можемо. Почули, що є такі проекти, і почали вступати в проекти. І за рахунок проектів зробили дуже багато в будинку всякого ремонту. У нас є вода в одному із під'їздів. Дуже багато років ми вже з цим б'ємося. Тепер ось знову приступили до цієї роботи. Надіємося, що вже на цей раз буде успішно. І от будинок введений в 73-му році в експлуатацію. Дуже погані у нас вікна в під'їздах.
Ми оголошували ще навесні, якраз коли були святкування днів Шевченка по Україні, і в тому числі в місті Франківську, і наголошували про, скажімо, таку певну проблематику навколо пам'ятника Шевченка, який стоїть у нас в місті. Тобто ніби певні проблеми вирішили, пам'ятник стоїть, поставили, але ніхто нічого не знає, не проведена просвітницька кампанія про те, що це за пам'ятник, звідки. Отримали вже з Канади фільм про Лео Мола, про автора, про його долю, про його зв'язки з Україною. Цей фільм, перекладений на українську мову, має бути адаптований під сприйняття молоддю особливо. Ми будемо виконувати покази, я думаю, в обов'язковому порядку по всіх шкільних і всіх різних навчальних закладах.
Зведення спортивних майданчиків чи розбудова дитячої інфраструктури у приміських селах, а також новинка цьогорічного конкурсу – покращення умов навчання у школах. Проєктів від небайдужої громади, кажуть народні обранці, вистачає, бо люди нарешті зрозуміли: співфінансування – найкращий спосіб вирішити проблеми громади.
Особливістю цього конкурсу це є співпраця з громадою, співпраця і співфінансування мешканців, відповідно, громадських, молоді і співфінансування батьків. Тому це дуже важливо, коли місто, міська рада, наша фракція «Свободи» ініціювала цей конкурс для того, щоб, власне, допомогти сьогодні ініціативним людям.
На підтримку ініціативних мешканців та реалізацію конкурсних проєктів цьогоріч із міської казни виділять близько 2,5 мільйонів гривень.